Це перший. А це наступні. Ха-ха-ха. А наступні виявилися свинухою та ще й товстою. Зверніть увагу, мені здається, що це свинушка товста, в неї така от оксамитова ніжка. У тонкої не така, а такого кольору, як і пластинки. Та, це свинуха товста. Ми такого не їмо. Доброго ранку, друзі. Пройшла лісом уже більше трьох кілометрів. Ліс порожній абсолютно. Піддалася вчора спокусі і із захопленням переглянула багато відео чудових наших грибних блогерів з усієї України. Всюди просто грибне цунамі, море білих грибів і всяких інших. Всюди, всюди, ну хіба на Чернігівщині зараз трохи засуха, але й там гриби є все одно. Звісно, люди в основному ходять листяними лісами, але уже повно білих грибів, наприклад, на Київщині, на Поліссі, у лісах хвойних, соснових, не кажучи вже про те, що в Карпатах у хвойних лісах теж повно грибів уже, ну, для тих людей, що знають, де ці гриби шукати. А, абсолютне повне розчарування. Ліс абсолютно пустий, навіть у вологих отих місцинках, де я знаходила завжди, як правило, красноголовці, де були підберезники, нема нічогісінького, навіть е, сироїжок. Е, знайшла одного дуже такого вже гнилого груздя, нема що показувати, не стала знімати. Е, і якісь дуже-дуже дрібнесенькі, невідомого походження і виду грибочки, де-не-де під листяними деревами, дуже-дуже рідко, в хащах е, траплялися. Оце єдине, що знайшла, вже показувала цей грибочок. Це моховичок крихітний, решіточка, знайшла в лісопарковій зоні. Хоча вчора були розмови про те, що в цій лісопарковій зоні знаходили вчора польські гриби. Ну, то таке мені, ну, я там і не шукала, це просто над стежкою був, от взяла його. Більше нічого. А зараз будемо снідати. Тут ось у мене сніданок мій.
І далі. Спускаємося у найнижчі низинки нашого лісу. Якраз тут ось струмочок такий, ну точніше, русло струмочка. Коли тут течуть води під час великих дощів, під час танення снігів. Ну, цього всього дуже давно не було тут. Але з місяць тому я тут знайшла там трохи нижче цілу плантацію гнилих красноголовців. На жаль, гнилих. А оце зараз не можу зрозуміти, що я знайшла. Камера не передає правильно колір, грибочок жовтуватий. Або це якась сироїжка, або груздь. Ну, важко сказати, так, на вигляд понюхати треба. Так, це якийсь груздь. Запах характерний, такий борошняний. Не подобається мені їхній запах. Та взагалі грузді не моя тема, хоча тут є про що поговорити. Зараз будемо спускатися, груздь тут залишиться. Хтось, можливо, ним поласує. А я дещо скажу про грузді. І не тільки. Більшість грибників, ну, як мені здається, може я й помиляюся, багато хай буде грибників, взагалі не знають про таке поняття, як їстівні гриби першої категорії, або ж там другої і так далі, можливо. Я теж багато про це не знаю, але гриби першої категорії я знаю. Коли заходить мова про болетові гриби, ну, в нашій місцевості майже всі люди вважають пластинчасті гриби поганками, отруйними і так далі. Ну, хіба що крім опеньків і лисичок. От, і коли я переглядаю, наприклад, грибні блоги, оці от на YouTube, грибні канали на Ютубі, теж я бачу, що досвідчені грибники так само хапаються більше за болетові гриби. Лисички називають так, ну, чимось таким другорядним, ну, можливо, тому що їх багато буває в їхніх лісах. І, ну, от нічого нема, то наберемо хоч лисичок, звучить таке. Для мене це нонсенс. І не тільки тому, що я знаю, що таке їстівні гриби першої категорії. До речі, почала я з груздів, так от грузді належать до їстівних грибів першої категорії, тобто до найкращих грибів, які мають найкращі смакові властивості. Звичайно ж, тут на першому місці білий гриб, ніхто не заперечує.
Прекрасний болетовий гриб, білий гриб звичайний, болетус едуліс, або там буковий, дубовий. Це, це все прекрасні за смаковими властивостями і, і так далі гриби, і це їстівні гриби першої категорії. Крім білих грибів в Україні, <coughs> перепрошую, росте іще чотири види, перепрошую, три види їстівних грибів першої категорії. І як би ви не дивувалися і не обурювались, можливо, це пластинчасті гриби. Отож, крім білих грибів, до їстівних грибів першої категорії, які ростуть в Україні, належать ті самі грузді, номер три лисички і номер чотири рижики. Ну, їх ніхто не розташовував в такому порядку, це в мене вийшло випадково. Ніхто не сказав, які з цих грибів найкращі. Із цих чотирьох видів, ще раз, білі гриби, лисички, грузді і рижики. Лисички, грузді і рижики – це пластинчасті гриби. Тільки білий гриб, єдиний болетовий, який належить до їстівних грибів першої категорії. Крім того, я читала також, що до цієї групи належить іще один вид грибів – це трюфелі. Але ці трюфелі не ростуть в Україні. Запам'ятайте, ніколи ви в Україні не знайдете трюфеля, ну хіба що відбудуться якісь апокаліптичні кліматичні зміни, краще б вони не відбулися. Трюфелі в Україні не ростуть. Так от, всього вважається, ну це так, так я читала, якщо брешуть, то я брешу, що є п'ять їстівних грибів першої категорії, чотири з них ростуть в Україні, і це білі, грузді, лисички і рижики. Ось так, живіть тепер із кращого розуміння, що означає їстівний гриб першої категорії.
Ну і для цим.
Це означає, що він серед інших грибів має найкращі смакові характеристики, смакові властивості, тобто найсмачніший, простіше кажучи. До речі, мій улюблений гриб – це лисичка, далеко не білий. Хоча білі я теж люблю, але лисичка, ну, як на мене, це найкращий гриб. Але менше з тим, ще їстівний гриб першої категорії – це означає, що його можна їсти спокійно сирим. От теж живіть із цим. Ну, я думаю, якщо ви дивилися, був такий популярний грибний блогер Юра Соломченко, жив у Карпатах, не знаю зараз, де він, на жаль. Так от він показував, як приготувати гаспачо з грибів. З білих грибів він готував гаспачо. Він просто різав на тонесенькі пластини білий гриб, чудовий, молодий, красивий, ясно ж, не червивий, чистісінький, і солив його. Через півгодини можна споживати. Таким самим чином досвідчені грибники споживають рижики, скажімо.
Рижик знаходять, перевертають його, кладуть на шапочкою вниз, ніжкою вгору, і оці пластинки під шапочкою теж солять. Ну і за кілька хвилин його можна їсти. Я не їла, кажуть, дуже смачно. Я особисто їла сирими тільки лисички. Ви знаєте, можливо, а можливо і ні, що це перчений гриб. Тобто, поки лисичка сира, вона така, ну, гостра на смак, ніби з перцем. Під час приготування термічної обробки ця гострота зникає. От, це дуже корисно і дуже правильно їсти лисички сирими, але не дуже багато. Там одну-дві. Сирі лисички дуже добре впливають на травну систему людини. Це я ходжу в тих місцях, де у тиждень тому були розсипи зеленкуватих сироїжок. Нема ніц. Люблю це слово, хоч воно й не характерне для полтавського діалекту. Так от, стосовно лисичок, лисички очищують наш організм від всіляких там гельмінтів, тобто паразитів. Це їхня така дуже важлива функція. Тому лисички їдять сирими, лисички сушать без великої, без застосування високих температур, і після цього перетирають і оці от, оцей от порошок, який виходить, споживають знову ж таки в певних дозах, там, чайними ложечками для постійного підтримання організму в тонусі, для е, виведення зайвих гельмінтів, зайвих паразитів. На жаль, у кожній живій істоті ці паразити є, щоб ми там про себе не думали. І от лисичку сиру, коли я знаходжу, на жаль, це буває значно рідше, ніж мені хотілося би, я обов'язково їм. Білого гриба не куштувала, рижика дуже мало в нас, майже нема в наших лісах. Грузді є, ну, щось мені ніколи не спадало на думку їх куштувати. Але, ще раз, ці чотири види грибів цілком спокійно і безпечно можна споживати сирими в невеликій кількості, ну, не забуваючи про те, що тільки молоді гриби це мають бути, старші, на жаль, накопичують у собі різноманітні, неприємні, погані речовини із навколишнього середовища. Ну і взагалі треба стежити за тим, де саме, в якому місці ви збираєте гриби, бо і молоді гриби можуть накопичити щось швидко, тому що виросли у якійсь поганій забрудненій зоні. Отак. Як то кажуть, пошук у прямому ефірі. Не зовсім я дійшла. Ось тут якісь невідомі мені, ну не знаю, на що воно схоже.
Нібито це не гнойовики, які розправились, хоча трохи схожі на гнойовиків. Бачила сьогодні таких попсованих уже. І от тут сироїжка зеленкувата ще не вся зникла. Цей грибочок сухий, майже зовсім немає сенсу його і зривати. А цей не сухий, але не впевнена, що він чистий. Ну, спробую подивитися. Знову ж не впевнена, що варто починати їх збирати, бо ну ось, це більш характерний на сьогодні їхній стан. Можливо, пройдуся, побачу десь. Тоді покажу вам. Але, ну, це найвологіше місце лісу, і зараз тут не те, щоб зовсім сухо і хрущаво, але нема нічого, нічогісінько. Поки що походжу, порозважаюся. Що це, що це? Ага. Молодесенькі і абсолютно червивесенькі. Дві штуки. Ну, чого? Що й треба було довести, як то кажуть. Ну, червивесенькі — це не страшне. Я не голодна на гриби. Я взагалі, як я вже казала, не дуже їх їм. Але знайти молодого, чистого, гарного гриба таке ж приємніше, ніж червивого, правда ж? Ну таке, прямуємо на гору. Там принаймні ходити легше і дихати вільніше. Головне для відеоблогера не забувати натискати червону кнопку. А в сонячний день не забувати вимикати лампочку <laughs> на камері. Дивіться, що я знайшла. Дві молоденькі красунечки. Але, звичайно ж, я не впевнена в їхній якості. І знову таки, що з них двох? Якщо чисті, то візьму, про всяк випадок, а раптом десь якісь божевільні гриби та й знайдуться. Отак, такі гарнесенькі, нічого не скажу. Піднімаюся точно тим самим схилом, що й спускалася. Вон там лежить той зірваний мною їстівний гриб першої категорії груздь. І, ну, це я не побачила тоді. Цікаво, що воно таке. Мабуть, його друг.
Такий, знову ж, він жовтіший, ніж передає камера. Так, це груздь, він пахне як груздь. І навіть, здається, чистий. Прикольно. Я не знаю, чи є грузді. Ну, цей такий, знаєте, він жовтувато-зеленкуватий і, мабуть, на старість стане аж чорний. Я таки бачила восени, а коли вони тільки сходять, молодесенькі, ще коли шапинки не розкриті, вони такі, ну, аж чорні ці шапинки майже повністю. І, здається, той, той такий самий, той, що я зірвала першим, ось він лежить, нікуди не подівся. Так от, лизнула оцей злам, він абсолютно не гіркий і він не випускає ніякого молочка. От. Може, тому що сухо, а може, тому що це такий вид груздів, я не дуже в них розбираюся. Треба буде поцікавитися, почитати. Ну, красивий гриб. Щоправда, цей борошнистий їхній запах не дуже мене надихає. Друзі, ми знову на горі у великому лісі. Подивіться, яка неймовірна краса, які чудові місцини. Ну, щоправда, канадський дуб трохи псує ситуацію. Ну, вже нікуди його не дінеш. Тут молоді сосни, канадські дуби, берізки. Прекрасно. Тут великий ліс, великі сосни. Місця чудові. Здається мені знову, що тут не так сухо, як там унизу, що тут навіть листя не так шелестить, ну і ось пісок під ногами, він то й не мокрий, але він і не сухий. Чому так? Вкотре себе запитую. Там нижче, там ближче підземні води, ну таке. От. Це найкращі в світі місця, які тільки можна собі уявити. Прекрасний ліс, дуже-дуже грибний. Оці всі місцини буквально вкриті бувають різноманітними грибами, в тому числі вкриті білими грибами. Але, на жаль, єдиний мінус – грибів тут нема. А оскільки грибів нема, то даю компетентну пораду землякам. Якщо ви хочете грибів, у ліс не йдіть, йдіть до магазину. Там є печериці і звичайні, і королівські. А в лісі грибів нема. Але якщо ви хочете погуляти лісом, помилуватись його красою, побачити косулю, можливо, зайця, можливо, ще когось там, а просто подивитись на чудову рослинність, на ці пейзажі, тоді вам до лісу. Я навіть знаю, <laughs> розвідала за довгі роки стежки, якими ходять косулі. І сьогодні йшла такою стежкою, і не раз.
Тому можу навіть порадити, де встановити фотопастку чи відеопастку і зафільмувати цих прекрасних істот, щоб потім викладати і всі наші глядачі милувалися ними е, через мережу. Тому, в кого є таке обладнання і таке бажання, звертайтеся, допоможу. Це все, що поки що я знайшла у великому лісі. Вдалося чудово продемонструвати розсіювання спор. А я знаю, <laughs> що це за гриб. Хто знає, напишіть у коментарях. Цікаво, ну і про це поспілкуватися, особливо, коли бажаного не знаходиш. До речі, я так подумала, можливо, сьогоднішнє відео не буде таким уже цікавим, адже ж всі прагнуть на грибних блогах, на лісових блогах, каналах побачити реально збирання грибів, хороших, гарних, в основному білих. Але оскільки це сьогодні мені не вдасться продемонструвати, можливо, ага, перепрошую, що це? Ага, знову гнилий груздь, ну, вже неодноразово я їх сьогодні натрапляла. Е, так от, можливо, вам сподобається таке. Я планую зробити такі слайди стосовно їстівних грибів першої категорії.
Теорії.
І ці слайди з зображенням цих грибів і з, з власного архіву, або, ну, в мене немає, здається, зображення рижиків, а, з, і з короткою інформацією про ці гриби, поставити це все на слайди і продемонструвати їх, ці слайди в ході цього нашого відео, просто ну, там, де розташована, там, де моя розповідь про ці гриби. Сподіваюся, що вам буде це цікаво, пізнавально, і ви відреагуєте добрим коментарем, вподобайкою і підпискою на мій канал. Повірте мені, цей ліс не помер, оскільки тут навіть у великому лісі трапляються сьогодні зараз грузді, коли для цього нема жодних об'єктивних підстав.
Тут іще будуть гриби, і ми будемо їх із вами збирати. Ви все це будете бачити з моєю допомогою. Ой, не думала, що я буду на сироїжки знов казати ура, ура, ура. Але <laughs> у сьогоднішній ситуації таки вони є. Рожеві сироїжки, не впевнена, що хоч одна з них буде придатна до споживання. Так, тут уже рештки. Перепрошую за якість відео, але ось вона дуже сонячно. Ну, збираємо. Вона навіть не одна дається. Так, оце бачите, яка вже. Але там ще далі я бачила. Ось вона. Ну, шкода, що не такі молоденькі. Було б більше надії, але, ну, хоча б помилуватися, так? Вибирати не доводиться. Ось іще одна. Ні, ця вже точно ні. Вона присушена, ці принаймні такі на дотик тверді, пружні. Не факт, що тут немає черв'яків. Так, і десь було ще. Так, оця старенька. Так, вона зовсім суха. Ну, але подивимось. Сухий гриб не означає червивий гриб. І ще оця. Теж така, хто зна. Ось тут вони полежать. А я зараз іще пройдусь. Здається, о, молоденькі, ура! Дивіться, молоденькі. Маленькі, худенькі, але молоденькі. Ось вони, два красноголовці, або ж підосичники білоніжкові. Ніжки біленькі, але непридатні, червиві були, а самі грибочки, тобто шапинки, йдуть до відеречка, що в наплічнику. Друзі, ми прямуємо до виходу з лісу. На жаль, з технічних причин Частина відео непридатна до перегляду, тому там ви побачили уже просто фіксацію кадри, як я чистила сироїжки і як знайшла два підберезники. Загалом не так уже і зовсім безнадійно з грибами, зважаючи на абсолютну пустелю у лісі. Я їх таки змогла знайти, якісь свої, але цілком їстівні і придатні. Щось то з них і буде. Не в тому річ. Річ у тому, що знову повторю свою пораду людям, які хочуть грибів. На Зіньківщині йти до соснового і змішаного лісу абсолютно марно. Не раджу. А якщо ви не хочете грибів, а хочете погуляти і насолодитися природою, до лісу йти варто і треба у будь-який час і будь-яку пору року, як я й роблю. Все-таки вирішила оті наші просвітницькі слайди із їстівними грибами першої категорії приєднати до відео в кінці, так буде логічніше, і так <clears throat> ви зможете їх переглянути після того, як я завершу ось цю частинку нашого відео. Всім дякую за увагу. Бажаю приємного перегляду і нових знань здобути в наступній частині відео. Впевнена, що ми із вами ще зустрінемося і знайдемо прекрасні грибочки у нашому лісі. На все добре, нехай у вас усе буде добре. До побачення.
Увага! Їстівні гриби першої категорії. Звичайно ж, перший білий гриб Болетус едуліс. Цей гриб масово зростає в хвойних лісах Полтавщини з травня по листопад, а траплялося його знаходити і в грудні. Звісно ж, усі його знають і збирають. Лисичка справжня або звичайна Кантарелус цибаріус – це літній гриб, який починає плодоношення часом у травні і завершує десь у вересні. Він також росте у хвойних лісах, але може зростати і в листяних. Є такі ліси на Зіньківщині, а в хвойних лісах Зіньківщини його якраз не дуже багато.
Рижик Lactarius deliciosus належить до хрящів молочників. На зрізі він виділяє молочко і на зрізі також він зеленіє. Зростає у хвойних лісах, на Зіньківщині місць його плодоношення дуже мало. Ще один хрящ-молочник, груздь справжній, Lactarius resimus. Це якраз дуже масовий гриб, так само як лисичка і рижик, він є літнім грибом, так само він зростає у хвойних лісах. На Зіньківщині його багато, але збирають наші люди не часто, тому що його приготування вимагає певних додаткових дій, зокрема вимочування. Усі ці гриби вважаються найсмачнішими. Їх легко розпізнати і важко сплутати з іншими грибами. Їх можна споживати й сирими. Вони всі дуже смачні, але, звісно ж, якщо сирими, то в розумних межах. Усім повних кошиків і всім всього найкращого, смачного!